Сьогодні на огляді у нас такий класний світильник фірми VIDEX з пультом керування та вбудованим акумулятором на 2200 мАh. Світильничок має різні режими, таймер, можливості і регулювання яскравості, вибір світла, жовте, біле, нейтральне. Також є сенсорне керування, саме дімер, запам'ятовує режими. До речі, тут є магніт. Дуже зручно. Наприклад, зачепити десь. Type-C зарядочка. Працює виробник, як заявляє, до 10 годин, в залежності від режиму. Дуже класно є те, що в світильничка є магніт. І можна його підчепити на будь-яку поверхність і керувати освітленням, наприклад, з пульта. За допомогою пульта можна вибрати тон освітлення тепле або холодне біле. Зауважу, що в принципі цього достатньо, щоб знаходитись в кімнаті. Не скажу, що воно яскраве, але 150 люмнів – це еквівалент приблизно 3 Вт потужності. Класно тим, що магніт дозволяє зачепити його на метал на будь-яку поверхність. Можна включати як з пульта, так і від сенсора. Коли розрядився, знімаєте і заряджаєте. Зарядочка Type-C. Можна вчепити десь на мебіль. Класно, функціонально виглядає. Отже, друзі, чекаємо ваші замовлення на ledvin.com.ua.